Ну що, друзяки, перезимували зиму, то тепер ще якось і весну перезимуємо. На вулиці у нас 10 квітня, от така от прекрасна весняна погодка. Вітер шепче за вікном, арматурою, ну і так далі. Прийшов я подивитися, що там, чи з'їжджає сніг з сонячних панелей. Бо зимою тут з'їжджав класно, бо був кут такий майже вертикальний. А зараз, блін, в принципі, зараз теж щось там потрохи з'їжджає, ну, тане, але так не повністю. А бачимо, що там по пів панелі сніг з'їхав, а частина пшениці не з'їхав, не розтанув, але він тане. Бачимо, там висять соплі, але вони такі напівроставші, і сніг там по чуть-чуть з'їжджає. Зараз генерація невеличка, бо якби таке небо зовсім зовсім сіре, кругом віє сніг і вітер. Але йдемо глянемо, що там воно у нас, яка у нас там генерація. Не знаю, чи чути вам буде мене нормально чи ні, бо то, що трохи вітер завіває. Значить, зараз покажу, бачите, панелі двосторонні, тому навіть у таку погоду вони повинні щось трошки краще видавати, ніж звичайні односторонні. Чому? Тому що під низом все біло, а як хто вчив в школі трохи фізику, хоча б там раз в тиждень ходив до школи, то, можливо, пам'ятає, що сніг відбиває світло <laughs> майже так само, як і дзеркало, але світло розсіяне. Тому зараз той ефект, що задня сторона панелі також видає якусь потужність, він саме зараз класно працює. Значить, йдемо глянемо, що там у нас вони зараз видають, глянемо на інвертори. Думаю, там якихось зо 100 Вт є. Так, прийшов я в будинок. А, що я там казав? Якихось там зо 100 Вт є, да? А в нас тут цілих 700 Вт. Ну, тобто повністю споживання практично покриває. Точніше, навіть є надлишок через те, що бачимо напругу на вході інверторів по 143 вольта приходить на кожен. А при максимальній потужності приблизно там 126-130 вольт. Ну, при морозі там де десь 130 вольт. Тому це є ознака того, що є надлишок. Значить, зараз включу автоматичну зарядку, нехай трохи відбирає. Так, включив зарядний пристрій. Зараз він пішов на максимум через те, що він бачив напругу більшу, ніж 130 вольт. Зараз він потрохи знижує струм зарядки. Дивимося, як там споживання падає.
Там надлишок насправді не такий великий був, бо того, що от коли підключив зарядку, що ми от бачимо там 700 з копійками ватт генерація, от таке от споживання, воно потрошки знижується. Там, можливо, хто пам'ятає, показував. Хто тим керує струмом зарядки, там є Arduino, яка запрограмована на те, щоб тримати напругу на інверторах в межах, там, якщо не помиляюсь, 126-129 вольт в такому діапазоні. Тобто, якщо напруга вище цього діапазону, то вона потрошки за допомогою ШІМ зменшує струм зарядки до тих пір, поки напруга не зайде в цей діапазон. Ну, точніше, збільшує струм зарядки, коли напруга вища. Якщо напруга менше, ніж 126 вольт, то це означає, що панелі перевантажені, і, відповідно, струм зарядки починає зменшуватись і до тих пір, поки не зайде в цей діапазон. Там спочатку збільшує швидкість, чим вище до діапазону, тим швидкість регулювання струму зменшується для того, щоб більш точно його врегулювати. Значить, бачимо, що знижується, знижується споживання. Так, що у нас генерація? В принципі, на тому ж рівні. Там зараз дойде, споживання знизиться до певного рівня і генерація тоді різко стрибне. Так, що ми дивимося? Так, у нас зараз кіловат споживання. Давайте, щоб було видно і то, і то. Так, і зараз буде такий трошечки стрибок. Ну, невеличкий, але 730, о, бачите, 770, 800 навіть ватт. Так. О, надлишків там практично немає. Там струм зарядки пішов на акумулятор там супер мінімальний. Ну, десь, я думаю, через якусь годинку сонце трохи буде там вище за хмарами, трохи стане небо світлішим, і тоді буде, в принципі, якийсь надлишок. Бо поки що бачу, що ми маємо там 830 Вт споживання і 740, там, 760 генерація. Це приблизно, ну, майже перекриває, там що зовсім трошечки не вистачає. Значить, я, чесно кажучи, думав, що там зараз генерація при такій погоді буде там ватт, може, ну, 100, там, можливо, 200. А тут трошки, чесно кажучи, дивує. Там, нагадаю, це по панелях у мене 2,6, ну, трошечки більше, ніж 2,6 кВт разом. Ну і от таку погоду маємо там 700 Вт генерації. Ну, начебто й непогано. 800 Вт споживання його там майже вистачає, ну, досить непоганий результат. Це навіть якщо там, допустимо, включити щось 1,5 кВт, це вже буде, по суті, там майже нічний тариф <laughs> в день.
Так, і, до речі, ще хотів одну, не хотів окреме відео знімати, але один хочу сказати прикол. Хто спостерігає за каналом, той бачить, да, що цих інверторів там різниця в один місяць у встановленій покупці. Відповідно, там різниця по генерації була 100 кВт, це восени встановлювалося, приблизно 100 кВт. Значить, що ми маємо на цьому? 399 кВт, а на цьому 38. Прийшов якийсь йому момент, і він чомусь взяв собі свій лічильник і обнулив. Не знаю чому, можливо, це якісь в нього такі є нюанси, я такого поки що ніде не здибав в інтернеті, ну, ні в Ютубі, ні так, ну, по форумах. Ну, дійшов до 260 кВт, цього було 360, цього там приблизно 260. І він просто взяв собі, обнулився. Не було мережі. Ходжу там вечором, що так, ну, що там сьогодні нагенерувало, там мережі майже весь день не було, щось там якісь відключення були планові. І я першим ділом там клацнув цей. Дивився, щось не поняв. Якісь ноліки. Клацнув цей, ну тут нормально все. Типу, на цьому просто ноліки. І він, типу, просто почав просто спочатку рахувати. Не знаю, можливо, я щось трошки там з кнопками якусь там чи натиснув, довше потримав, чи ще щось, можливо, там якісь є там такі нюанси, що там, наприклад, якоюсь кнопкою можна, там, наприклад, лічильник скинути. Хоча, ну, в інструкції такого не зустрічав, можливо, хтось ту інструкцію не дописав, так як має бути, але от такий є факт, да, що воно взяло просто там десь там з тиждень там, чи більше тижня тому взяло, просто скинуло на ноль. На роботу це ніяк не впливає, це чисто так собі там циферки інші трохи, та все. Я там записав, що там було 260 кВт, перед, ну, то, що я бачив. Ну, я просто знав, що на 100 кВт відрізняється, цього було там 360, цього там 260 умовно. То я собі, в принципі, через то записав. Хоча можна не записувати, а просто <laughs> цю цифру, яка на цьому, віднімати сотню, і тоді собі буде зрозуміло, скільки цей згенерував. Можливо, у когось такий самий нюанс був, то підкажіть, що це таке і чого це воно сталося, чи це воно там само по собі, чи це може щось я не то зробив. Можливо, я ж кажу, там, кнопку затиснув там при розблокуванні екрану, там, щоб він підсвітився, можливо, там я довше потримав, наприклад. Але я тому не впевнений, мені здається, що це якийсь собі там сам по собі глюк. Ну, коротше, якщо хтось знає, що це таке, то напишіть, буду дуже вдячний. От така от сьогодні у нас коротесеньке відео, ну, це чисто таке <laughs> показати погодку, яка і подивитися, яка генерація, бо от зимою, от при такій от погоді, генерація була трохи нижча. Чому? Для того, що кут панелей був такий більш вертикальніший, і відповідно вони ловили менше розсіяного світла. Менше зверху ловили і І нижня сторона так само, типу, в принципі, не сильно вона була направлена до землі, то відповідно нічого там того світла не бачила. А зараз виходить кут такий більш пологіший. Відповідно, передня ну, сторона панелів більше розсіяного світла ловить з всіх сторін з неба, і відповідно ну, задня сторона тильна також досить непогано працює через те, що все в снігу. А вона, можливо, хто бачив, не бачив, у мене є відео, коли я проводив заміри. Мені там бита панелька, я її розвертав лицевою стороною до сонця, щоб подивитися, ну, скільки, яку вона потужність видасть. Так от вона б видала там приблизно там 80% від номіналу. Тильна сторона. Тобто, якщо її розвернути до сонця, то тоді вона видає там близько 80%. Тобто, теоретично, якщо гарне світло попадає на передню сторону і попадає відбите світло на задню, то може бути таки досить непоганий такий результат. Може бути там, що генерація буде навіть більша, ніж номінал. Ну, це якщо там сонце вийде. Хоча тут сонце вийде, то там сніг швиденько розтане, та й на тому все завершиться. Але от такий от цікавий такий ефект. Не знаю, я от, чи там йдуть ці от кристали самі, ну, в два шари, тобто подвійні, чи це на одному тому ж самому кристалі якесь напилення на тильній стороні. Ну, типу, що вони стали двосторонніми. Оце от поки що для мене загадка, я не вникав в це питання, але от цікаво, чи це воно напилення на тому самому кристалі, що він став двостороннім, чи це, по суті, як зроблено дві панелі, <laughs> одна, ну, розвернені там спиною одна до одної. Хоча, ну, так, придивитися на саму панель, там якби не видно, щоб там якесь воно було два кристали. Начебто як він один, просто, можливо, з якимось там напиленням з тильної сторони, щоб воно працювало як двостороннє. Хто знає, то напишіть в коментарях, <laughs> досить цікаво, чи як воно це все зроблено. То, що дивишся там по вартості, то вони майже не відрізняються. Ну, що односторонні, що двосторонні, вони приблизно однаково. Тому дуже цікаво, як це так воно виходить, що по вартості однаково, а там, ну, два кристала, ну, два шари. То в мене в цьому є сумніви, що чи всього там він дійсно один, просто по якійсь технології іншій зроблений. Так, всім дякую за увагу. Дід садити картоплю. Я також зараз йду, бо вже сусіди посадили. Треба зараз десь знайти зимову лопату. Бо треба, бо то, що сусіди вже садять. <laughs> Я жартую. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побільше вам сонця на вашій станції. Побільше незалежності від енергосистеми.